Привіт! Я рада вітати тебе в родині J'ERELIA. Ти зареєструвалась як консультант та хочеш дізнатись, як заробляти разом з нами. Тоді дивись це відео, і я розповім про всі можливості, які відкриваються перед тобою. Вже сьогодні ти можеш замовляти продукцію зі знижкою до 26%, отримувати улюблені товари в подарунок по акціях, отримувати брендовані подарунки, додаткові премії та неймовірно круті гаджети у наших програмах. А директори та партнери Джерелії можуть за свою роботу, окрім винагороди, отримати автомобіль, квартиру, будинок чи навіть будинок за кордоном. Адже для джерелійців немає нічого неможливого. З нами ти можеш отримувати від 1000 гривень на рівні молодшого менеджера до більш ніж півмільйона гривень на рівні старшого партнера. І це кожні 3 тижні. І пам'ятай, рівень свого доходу визначаєш саме ти. А зараз я допоможу тобі розібратися з основними поняттями та принципами, які тобі необхідні для твого швидкого старту. Бонус-бал – розрахункова одиниця вартості продукції. Особистий об'єм – це твої особисті замовлення, оплачені за період. Груповий об'єм – це сума ОО всієї структури без урахування твоїх партнерів у статусі гранд-менеджер. Зверни увагу, твій особистий об'єм входить в твій груповий об'єм. Ці поняття ти зустрінеш у буклеті «Маркетинговий план». Знайти його можна на сайті, тож придбай собі, він обов'язково тобі стане в пригоді. Отже, давай розберемось, як це працює. Зараз ти пробуєш продукцію, розповідаєш своїм друзям та знайомим про Джерелію, ділишся посиланнями на онлайн-каталог та, звичайно ж, відгуками на твої улюблені товари. Причому, купуючи на 1150 гривень з каталогу, ти отримуєш 300 гривень за рахунок знижки консультанта. Непогано, правда ж? Але це ще не все. Знайомі, яким ти розповіла про продукцію або про можливість заробітку разом з J'ERELIA, також захочуть приєднатись. Ти можеш зареєструвати їх сама або ж надіслати реферальне посилання з твоїм реєстраційним номером. Це будуть твої перші партнери або клієнти. В свою чергу, їх знайомі також захочуть купувати продукцію зі знижкою консультанта, брати участь в акціях від компанії та отримувати подарунки, і також зареєструються під них. Таким чином, твоя команда зростатиме і всі замовлення входитимуть в твій груповий оборот. Зверни увагу, що реєструвати в першу лінію, тобто особисто під себе, це дуже вигідно, адже J'ERELIA пропонує тобі додатковий бонус саме від замовлень консультантів та клієнтів твоєї першої лінії. Це бонус швидкого старту. Він розраховується як різниця між 28% та відсотком знижки консультанта у кожному із замовлень.
І називається він так не випадково, адже дозволяє заробляти уже з перших кроків, навіть не увійшовши до маркетинг-плану. Реєструєш клієнтів та консультантів, робиш сама замовлення, отримуєш бонус до 18% від кожного замовлення, кожного клієнта та консультанта. Якщо ти любиш продавати, а твоїм клієнтам легше просто купити в тебе, аніж зареєструватись, то ми для тебе маємо дуже зручну опцію під назвою «Бізнес-пак». Вона дозволяє відправити замовлення безпосередньо на клієнта за цінами каталогу. А знижку консультанта ми тобі нарахуємо у вигляді бонусу в особистий кабінет на сайті через 21 день після відправлення замовлення. Це супер простий спосіб заробити, адже тобі треба тільки знаходити клієнтів. А зараз я на прикладі покажу, як розрахувати дохід, якщо в тебе вже є реєстрації в першу лінію, а також є замовлення на клієнтів з опцією «Бізнес-пак».
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Отже, маючи трьох зареєстрованих в першій лінії та трьох незареєстрованих клієнтів, ти вже заробляєш більше 500 гривень. А ще компанія завжди надає партнерам підтримку у вигляді мотиваційних програм. Новачкам-консультантам компанія дарує 1000 гривень за 5 виконаних завдань. Це 5 кроків, коли ти знайомишся з продуктом, вчишся рекрутувати, будувати структуру та отримуєш перший дохід, зайшовши на перші сходинки маркетинг-плану. Ти навчаєшся, а компанія тобі за це платить. А ще в нас є надзвичайно крута фанова програма винагороди. Виконуєш завдання, отримуєш монетки. Ти можеш обміняти їх на подарунки. Ну а подарунків у нас безліч – від брендованих товарів до крутих гаджетів. Які завдання виконувати та з якою швидкістю вибираєш тільки ти. Ну і обрати чашку, футболку, худі, чи може мікрохвильову піч, планшет, телевізор, айфон.
Тим паче вибір тільки за тобою. Заповни свою рекрутингову сторінку у профілі в особистому кабінеті та почни свою історію успіху. Підпишись на наші офіційні сторінки та долучайся до спільнот у Вайбері та Телеграмі. Також для твоєї зручності ми маємо офіційні канали з якісним та сучасним контентом, а наші спеціалісти регулярно проводять ефіри на актуальні теми. За будь-якими питаннями ти можеш звернутись до свого наставника, команди офісу та супорту. А в наступному відео я детально розповім, як ти можеш збільшити свій дохід до 10 тисяч гривень та отримувати подарунки від компанії.